Невідкладних заходів щодо недопущення подібних порушень вимог закону, в тому числі винести Кременчуцькій міській організації політичної партії «Поруч» попередження про порушення виборчого законодавства та відповідні служби місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування зняти з засобів розміщення зовнішньої реклами матеріали агітаційного характеру, направити матеріали до правоохоронних органів для перевірки та притягнення до адміністративної та кримінальної відповідальності.
Шановні члени комісії, шановні представники засобів масової інформації, так само представники політичних партій. Ну, стосовно порушення, члени комісії встановити їх не можуть. Порушення можуть встановити правоохоронні органи. Вони повинні розслідувати,
Так вони визнали це порушення.
з якого рахунку перераховувались гроші на ту чи іншу політичну агітацію.
Строки в договірі розміщення.
Проте строки, договори, який у них фонд, чи з їхнього фонду перераховувалися гроші. Звичайно, ми бачимо, що є прив'язка. Але це не повноваження комісії, це повноваження правоохоронних органів. Тому я думаю, що тут є представник правоохоронних органів, і він скаже нам, що відбувається, з яких рахунків це проплачується, хто відповідає, хто замовник.
Є. Хто замовник, хто проплачує.
Так. Давайте вислухаємо представника правоохоронних органів.
Вони не хочуть.
Бікборди були повішені безпосередньо перед останній день, бо слідство вже буде проведено опісля виборів. І опісля виборів ми вже побачимо дійсно, що відбулося.
Я все побачив.
Але результати, але вже це не вплине, на жаль, це не вплине на результати. Ну це є правда, це є правда.
Що не вплине?
Але якщо будуть встановлені особи, які винні, вони понесуть покарання.
Так. Єдине, що я хочу сказати, комунальні служби в місті не допрацьовують, бо вони познімали все. Навіть наші бігборди нашої політичної партії вони зняли ще вчора зранку. Тобто, а оці бігборди вони позалишали. Ми бачимо, що є пряма ознака, що це є агітація, що там є галочка, що як ставити, як голосувати, є пряма підказка виборцю, як голосувати під час виборів. І при тому, що ця партія є провладна і, скоріше всього, через адмінресурс була вказівка надана не знімати цю політичну агітацію.
Провладної партії.
І всюди у нас просять винести попередження відповідним кандидатам або партіям. Я пропоную по кожній з цих скарг винести відповідне рішення, яке вже було прийнято.
А за що і хочу вислухати.
Тільки таким чином ми зможемо припинити цю незаконну агітацію.
Можна. Поступила скарга стосовно від Савченка Олега, представника кандидата у депутати, не буду називати від якої партії, що щодо порушення з боку Всеукраїнського об'єднання «Свобода», тобто нашої партії.
Шановні представники територіальної комісії, мені стало відомо із засобів масової інформації, що на днях кандидата на міського голову було побито. Є відео, де він скаржиться на те, що його побили і удари були нанесені в голову. Я вважаю, що людина не обстежена в лікарні, це міг бути струс мозку, що він навіть зазначаючи, що при чому тут закон, тобто закон зараз для нього нічого не значить, а людина є юристом, він є адвокатом, тобто з ним щось трапилось, його треба обстежити в лікарні, після того приймати будь-які заяви щодо того, що людина адекватна, а не якісь там марені в неї, що там є агітація партії «Свобода». Дійсно, мені показували стосовно того, що є якась агітація, там номер 15, я поїхав переконатись, що там відбувається. Я побачив, що написано на щиту 15-й має стати роком української перемоги. Тобто я там не побачив агітації свободи, я не побачив там голосуйте, не побачив там галочок, не побачив там символу свободи, немає надпису назви партії. Я хочу ще вам додати те, що у нас фонд з вчорашнього дня в банку по нулях. У нас договірні умови з рекламними кампаніями закінчились включно по 23 жовтня. Тобто після 23 жовтня ми не замовляли жодної реклами, у нас її немає, ми не роздаємо рекламу. Так само я хочу зауважити, як в попередньому виступі, що комунальні служби міської ради не допрацьовують, оскільки я сам безпосередньо сьогодні знімав вже рекламну продукцію за наших кандидатів. Так само от є представник у нас Костянтин Мірошниченко, представник нашої партії. Ми сьогодні знімали рекламну продукцію. Тобто, чому це не зробили ті, кому ми платимо податки, котрим ми платимо заробітну плату. Може і добре, що зараз відбуваються вибори, може щось після них поміняється, адже прийде нова команда, не знаю яка, але вона буде новою. І може зроблять реформу в цій системі і поміняємо і служби, і скорочення буде там, а туди наберемо професіоналів, котрі будуть виконувати роботу і будемо знати, за що ми платимо податки. Я дякую за увагу, я не бачу там політичної реклами і не бачу підстав для того, щоб вважати, що є реклама свободи. Дякую.
Дозвольте, пані Івано. Значить, шановний представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода» заявив про те, що ну, в мене немає слідів, потрібно лікуватися. Ну, я хочу заявити наступне, що шановному представнику Всеукраїнського об'єднання «Свобода» можна попробувати поагітувати на кінцевій зупинці АТ «Татнафта», якщо він звідти піде неушкодженим, я буду йому дуже, скажімо так, заздрити. Попробуйте, так, повторити мій крок.
Если в лицо ударить.
Я кажу ще раз, спробуйте поагітувати за іншу партію, крім укропу.
Та він не за це казав, він казав, що просто ці побої могли вплинути на ваш психічний стан.
Це раз, так, щоб уже.
У мене є репліка, оскільки було названо моє прізвище, було названо представника «Свободи». Справа в тім, що зараз звинувачують про те, що питання не в тому, щоб попробувати агітувати, питання в тому, щоб заслужити до себе повагу, в першу чергу, бути людиною. Тоді можете агітувати будь-де, біля будь-якої компанії, будь-якого заводу, і вас ніхто не буде чіпати. Так само вчора нами було влаштовано автопробіг безпосередньо від нафтопереробного заводу через молодіжний мікрорайон до Раковки, і жодних претензій з боку інших кандидатів, інших заводів, вагонобудівного заводу так само приїжджали, з них не поступало. Тобто ми себе ведемо гідно, нас поважають, хоч при тому, що ми, команда, не є представлена при владі, але нас поважають.
Служите Коломойському, служіть далі, продовжуйте служити Коломойському.
Це вже не є, так.
Ну це суть не в тому,
Скарги. Давайте ще раз.
суть в тому, що чомусь, я ще раз кажу, чомусь політична партія «Патріот» немає реклами, ніде, і провокацій немає ніяких.
Да ты что, а газеты твои лживые, это не провокация?
І провокацій немає, в суботу вже немає ніде.
Какие провокации? Ты ложь пишешь в газетах, доказываю ложь.
А в інших політичних сил є. Тому я вважаю, що в будь-якому випадку тут потрібно реагувати членів комісії і відповідно притягувати до відповідальності.
Написал, что у меня два уголовных дела. Я ему справку приношу о несудимости. Мне рассказывают, я не знаю ничего.
Шановні члени комісії, у мене є ще одна репліка стосовно того, що відбулось під час передвиборчої кампанії.
А ми ж не будемо задовільняти пропозицію попередження повідомити правоохоронні органи.
Були випущені і роздані по всьому місту газети, такі називаються «Правдоруб», сама чесна газета.
Те ж саме, щоб не виглядало, що ми десь комусь.
Я вважаю, що ви маєте вжити заходів і звернутися до правоохоронних органів, оскільки засновником цих газет є громадська організація «Реабілітація і юридична допомога дітям інвалідів з дитинства», засновник Ляпота Володимир з Полтави.
А? А він просить повідомити правоохоронні органи. Просить.
І я вважаю, що це гроші були спрямовані на інвалідів, на дітей, а вони були спрямовані на політичний блуд наших опонентів.
Щоб все було.
Я вас дуже прошу вжити заходів для того, щоб відреагувати і звернутися до
Ми не встановлюємо порушення закону.
Там все правильно.
правоохоронних органів. Дякую.
Олег, ти ж казав, що ти не маєш відношення до цієї газети, як я тебе питав.
Льоня,
Сказав, не знаю, не бачив, інтерв'ю не давав.
Є пропозиція щодо цих скарг.
Сказав, інтерв'ю не давав, якісь інопланетяни приїхали.
Тихіше. Пропозиція в частині щодо винесення попередження кандидату на посаду міського голови Дроздовій, політичній партії «Поруч», кандидату на посаду міського голови Іваняну, кандидату на посаду міського голови Піддубний, Всеукраїнському об'єднанню «Свобода» відмовити.
Будь ласка, тихо, ми не чуємо, що говорить наш член комісії.
От. І другим пунктом звернутися до виконавчого комітету Кременчуцької міської ради про негайне зняття передвиборних агітаційних матеріалів щодо ну, здесь буду пропозиція, якщо всіх суб'єктів, які можуть бути у нас в місті, які відображують за своїм змістом партійну агітаційну символіку суб'єктів виборчого процесу в місті Кременчуці, Та притягнення посадових осіб відповідальність за невиконання приписів частини 11 статті 59 Закону України про місцеві вибори щодо зняття передвиборних агітаційних матеріалів до відповідальності за бездіяльність. Та негайно повідомити про виконання цієї постанови Кременчуцьку міську виборчу комісію та правоохоронні органи.
І правоохоронні органи. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
І що, і хай всі розвішують, так?
Алло. Ау. Отлично. Сейчас я позвоню БМПшнику. И слева же. И справа. Тоже ее, блядь, закатал.